15,1.
А?
15,1. 10,7.
А?
10,7. А в долині 15,1. Я думаю, все чітко. Так, колеги, ну що, почнемо? Поки Дон колотить. Всім вітання. Дивіться, які покоси в нас. Будемо тюкувати, не сікарню не включай, будемо тюкувати і сіяти тут гречиху. Сонечко, яке в нас гарне. Пройшли обільні дощі, слава Богу, у нас минув град. Земля, дивіться, яка сируша, яка холодна земля. Ось мені розказують, нахер ви орете, дивіться, скільки черв'яків лазить. Усього самого найкращого. Дивіться, яка земля гарна. Тут буде гречка у нас. Або на сидерат, або бджолам, ну або ще комусь. Ну що, ми почнемо з чого? Була оранка, посіяна озима пшеничка, нічого не кидалось, нічого не ложилось. Посіялась, обробилась обов'язково від сажки. Ну така, ви знаєте, мій телефон так не передає. Ну вона така. Гарненна, мені подобається. Не знаю, яка врожайність буде, ну покажемо, віса зважимо. Ми смужечку пройшли, вже точно знаємо, яка врожайність. А вже як змолотим, заїдемо на віса, переважимо і скажемо. Так, була посіяна пшеничка і оброблена обов'язково, повторюсь, від сажки. Що що, а сажки обробляйте зразу, бо ви з нею ніколи не поборетесь. Сорт спадщина одеська. І весною хотів заборонувати, не вийшло, ну, времени не хватило. Мой хватило, настраився, ну не заборонував. Пошли туди до кукурузки.
І все. От буряна хотів зайти Грандстар, опять полінився. В принципі, бурян де-не-де проскакував. Ну його й немає. Бачите, воно де капелька. В долині там капелька. Нема, чиста земля. Все, була, пошла боросниста роса. Я показував. Теж хотів, але тоді була шалена спека, ох, іду, яка солома. Так теж не попирскав. Бо були яди, ну не попирскав. Оставив на всякий случай. А хто попирскав, має знайомих, пшениця пожовтіла. Не знаю, в чому проблема була, пожовтіла. Все. І ну, вона вже була пшениця по коліно. Ми зайшли, дали по 70 кг карбаміду на листочок. Кажу на листочок. Ні, просто розкидали карбамід у рядок. Не боронували нічого, вона вже себе закрила. Ну, ми розкидали і все. І тоді вже, коли вона вже була, можна сказати, до жопи, я ще раз зайшов, по 70 кг дав. Ну, у нас, слава Богу, дощик пройшов. І вона так піднялася гарно. Тут була така вона з цієї сторони слабенька, ну а карбамід її конкретно витяг. По пшениці гарно працює або кас, або карбамід. Витягує пшеничку на всі 100. Мені подобається ця робота. А то як дивлюся, гумати, хурмати, всякі якісь там кислителі, подкислителі. Для мене воно можна було, але дасть на ту тону більше, як посчитати, скільки ви туди затратитесь. Купите солярка, та на те й вийде. Ну ми ще узнаємо, яка урожайність у нас. Ну і яка урожайність, пишіть у вас. Ось так, ідемо по трактор. Бо скаже, комбайнер лізе, лазить пшеничку оббиває. А пивко <laughs> треба ж поїхати ще поставити в морозилочку і замочити, як то кажуть, обжинки. У нас кусочок маленький в мене, моїм бройлерам. Так що пошлите по трактор. Тренько. Фух, попідкачував колеса, газончик без роботи. Ну, вцепив мазовський прицеп. Буде тягати юмезик. Ну що, погнали, погнали, бо время, время. Бо на гектарчик подається бігенько. Бочку відцепив. Ну тепер їдемо. Фух.
Прицепчик ззаді, а ми погнали. Тут рядом, недалеко, угол ферми вам знімав. ЮМЗ. Так. Доїжджаємо. ЮМЗ, третя передача. Хлопці махають рукою. Так, що тут Дон? О, вже круга три заділав. Дон — це сила. Хто б що не казав, а Дон — це сила. Інтересно, скільки там у бункері, зараз заглянемо. Зробив один круг, два круга, три круга. Три круга, на четвертий пішов, начебто, да? Все. Доїжджаємо. Ставимо на парковочку і будемо залазити. Хочу сказати, ходить первою передачу. Не вспіває зерно подаватися в елеватор. Ну, зараз зніму, покажу. Давай, перший бункер з гектара. Зараз висипе, побачимо, що там нам насипе. І останеться трошки домолотить. Не влізло все в бункер, результат, значить, за хороший. Будем з хлібом. Красота, ляпота. Мазовський прицеп. Влазить 10 тонн. Бачите, ще смужечка невеличка. Ще трохи менше пів бункера змолотили. Дан та да дан та да дан дан дан.
Так, ну що, малишки, зважимо. Заїхав на віса рівненько, щоб себе не надурить. Ну, наче чотенько, щось це колесо четверочку качав, а присівши. Так, ну саме головне це оси. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Таке чувство, що вони мені готові накидати. Зараз у нас 7,5. Давайте ставимо 10. Так, нема 10. Оп. 9,5. Витягуємо бока 9,5. 9100. 9500. 9, там 9500, тут 9650. 9650. Бачите, хвостик там сходиться. Даже трошки вище. І вони мені готові накидати трандюлей. Все, прицеп 2750. Зараз считаємо. Грязний, прицеп на вісах. Получилось 6900, і ми перший раз зайшли, змолотили 900, і получилось 9 сотих 460 кілограм. Бо ми, ну, приблизно поміряли на телефоні. І вийшло в нас усього 7400 кілограм. 7380, щось таке. Короче, 7400 з гектар 10. Ну, зараз я точно поміряю той кусочок, щоб вже точно сказати, і тоді вже вам зніму. А зараз сховаємо склад.
Так, ну що, вітаю переможців, хто вгадав. Получилося 7400 ділимо на 120 сотих. Получається 61,66666. Так що, хто вгадав, того 200 гривень. Чи я хотів, що такий урожай? Я розчитував на 4,5 взагалі-то, а <laughs> получилося 4,5 тонни убрати із пшенички. А получилося 6, 7400. Я в шоці, всі в шоці. Ну, спадщина одеська рулить, можна сказати. Гарний сорт. Карбамід, звісно, дуже її витяг пшеничку. Там, де ми пройшли перший раз 9 сотих, там слабшенько, а туди далі такі долини, там сипало конкретно. Так що сіємо на слідуючий год 4 гектара її. І дивимося на полі, чи буде такий шалений врожай, чи ні. Так що з вас лайк і підписка. Ну а ми посіяли гречку, у нас пройшов дощик на слідуючий день. Ну, взагалі красота. Так, як я й хотів. Так що, якщо гречка вродить гарно, <laughs> з того гектар 10 беремо тонну гречки, значить, ще побільше пшенички посіємо. Так що, погнали.